Щиро вітаю вас, дорогі браті і сестри, з великим святом Введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Всі ми добре знаємо, що вона народилася від благочестивих святих батьків Якима і Анни, які довго не могли мати дітей і говорили Богові, що Боже, якщо ти дасиш нам дитятко, ми його присвятимо Богові. І дійсно так і сталося. Вони народили дівчинку, і в 3 рочки вони вже її віддали до храму. І маленька Марійка вже йшла до храму, там було 15 таких сходинок, і вона сама без ніякої допомоги піднялася, і там її зустрів первосвященник Захарія, до речі, Захарія — батько пророка Іоанна Предтечі. І уявіть собі, він завів її у те місце, де священники взагалі не могли заходити, і тільки один первосвященник міг заходити, і то не кожен день, а один раз в рік у святеє святих. Звісно, це він не просто так собі захотів так зробити. Йому було відкрито Духом Святим, що це особлива дівчинка. І Марія виховувалася в храмі, вона спілкувалася з ангелами, вона вишивала, читала Святе Письмо, дійсно виховувалася у храмі. І сьогоднішнє свято ми повинні задуматися над своїм введенням в храм. Згадати, коли ми, як кажуть, воцерковилися, коли ми прийшли до усвідомлення, що храм нам необхідний, що дійсно храм — це є той корабель спасіння у бушуючому житейському морі. Це особливе місце, де ми отримуємо благодать Божу, де ми поєднуємося з Господом у таїнстві причастя. Дійсно, дорогі браті і сестри, храм — це кусочок неба на землі. І храм — це є лікарня, лікарня для душі, лікарня для тіла. Божа Матір, вона народилася від святих батьків. І от сьогодні це свято Введення в храм. І ми повинні подумати про те, що і ми повинні приводити, вводити своїх дітей і онуків, кому Господь дав, до храму Божого. І щоб вони дійсно Бачили і наш приклад. Не просто ми кликали, а самі дійсно старалися втілювати ті заповіді, які Господь дав у своє життя, і показувати саме приклад для своїх дітей, для своїх онуків. Якось до Амвросія Оптинського, святого, підійшла одна жінка з дитиною і запитала його, що: «Отче, скажи, коли мені вже почати виховувати свою дитину?» А він їй сказав, що: «Дочко, ти запізнилася на 9 місяців». Вона прийшла з немовлятком новонародженим. Чому він сказав, що на 9 місяців запізнилася? Тому що нікому не секрет, що коли жінка носить, коли вона вагітна, коли вона носить у своєму чреві дитинку, вона, те, що вона отримує, які емоції, чи вона молиться, чи вона засмучена, все це відображається і впливає на дитину. Тому так от важливо, завжди всім важливо і потрібно часто причащатися, а от особливо там от вагітним жінкам. Чому я це кажу? Тому що виховання починається, ще кажуть, з себе. З себе починається виховання. І тому от у святих батьків, якими Анна народилася, і свята Діва Марія. Тому, дорогі браті і сестри, ми повинні бути уважні, уважні до свого земного життя, подавати дійсно гарний приклад нашим рідним, близьким, які по якихось причинах не ходять до храму, в яких ще не відбулося то введення в храм, помолитися за них, і щоб в них теж було це введення, щоб вони увійшли в храм і вже з нього, як кажуть, ну, не виходили. Ну, виходили тільки додому, але знову поверталися на службу, приходили і розуміли, що без храму нам неможливо спастися. От часто кажуть люди, що мені не потрібно ходити до храму, тому що в мене Бог в душі. От якби це було так, то дійсно не треба було б в храм йти. Але ж діло й в тому, що ми ходимо до храму, цього храму, як кажуть, рукотворного, для того, щоб самі дійсно стати храмом Божим, в якому буде жити Господь Ісус Христос. А апостол Павло так і каже в своїх посланнях, що ви є храм Божий. Ви є храм Божий. Тобто кожен з нас є храм Божий, в нашому серці, в нашій душі повинен жити Господь.
І ми, ходячи до храму Божого, возносячи свої молитви, ми ж молимося, отримуємо цю благодать Божу. Ми приходимо до храму і молитися, і щось почути про Господа, як кажуть, учитися, молитися, лічитися. Ось чому ми приходимо до храму, щоб спасати свою безсмертну душу. Отож, дорогі браті і сестри, сьогоднішнє свято Введення в храм дійсно величне свято, і ми не просто згадуємо подію, яка відбулася багато-багато років тому. Ми, прославляючи Божу Матір, дякуючи її і просимо в неї заступництва, щоб вона завжди нас укріпляла, щоб вона завжди ходатайствувала перед престолом Божим Господа і Сина Свого за нас, грішних людей, за нас, її дітей.
Мама, щось на дорозі не буде?
І щоб вона завжди нас укріпляла у вірі, і щоб ми дійсно, йдучи шляхом спасіння, отримали ту нагороду, ту благодать, яку Господь всім нам вже приготував там, у Царстві Небесному. І щоб ми, входячи в цей храм, земний храм, щоб ми, коли Господь покличе, дійсно увійшли у храм небесний, у Царство Небесне. Амінь.